Всім привіт! Сьогодні ми частково на лавочці, але знов пишемо цю розмову через сучасні засоби інтернет-мережі. Наталя сидить десь на лавочці у Львівській області, так, чи я помиляюсь?
Та, в Трускавці.
А я сиджу вдома, бо весь день ходив і тепер вже втомився ходити. Тому вдома, але ви будете чути звуки пташок і, можливо, ще якісь звуки від лавочки Наталі, а від мене буде тиша і лише мій нудний голос. Це подкаст.
Безглузда маленька трагедія.
А мене звати Михайло Комаров.
А мене Наталя Засядько.
І сьогодні ми будемо говорити про безглузді маленькі трагедії покупок. Це могло бути що завгодно, від, не знаю, маленької цукерочки до якихось великих глобальних покупок, про які ми жаліли, або навпаки жаліли, що не зробили ці покупки. От, пропоную сьогодні, щоб я почав, бо останні два рази ти, Наталя, починала, давай все по-чесному. Якщо ти не проти, я почну. Не проти?
Я тільки за.
А тоді моя перша історія буде така з останніх, трошки болюча, фізично болюча, але зараз все зрозумієте. Нещодавно, десь місяця три назад чи чотири, я подивився фільм в кіно про те, як створювались кросівки Nike. Виявляється, Nike правильно, а не Nike. Це відкриття для мене було два-чотири роки тому, але тут я підтвердив його.
О, цікаво.
І от щось мене пробило, я зрозумів, що в мене ніколи не було кросівок Nike, і я подумав, треба, мені треба, я вже сам заробляю, можу собі дозволити, бо це ніяк не вплине сильно на бюджет. Піду в дисконт, <laughs> звісно, не нові, ну тобто нові, але не суперсучасні. Піду в дисконт, куплю собі Nike. Пішов в дисконт, знайшов там нормальні кеди класні, красиві, але вони мені <laughs> натирали спочатку. Я подумав, ну, в принципі, всі кросівки, всі кеди спочатку натирають, не звернув уваги на це. Потім ходив-ходив, і вже четвертий місяць чи третій ходжу, а вони все, <laughs> все ще натирають. І це маленький біль, коли тобі дуже подобається зовнішній вигляд твоїх кед, власне, зроблені, не промокають сильно під дощем. Вони надійно зроблені, але все одно мої мізинці на ногах постійно страждають, коли я а, одягаю ці кеди. І це таки... У мене є інші кеди, вони зовсім не такі круті, хоча ніби були нормальні, але вони зроблені набагато гірше, тому вони мені подобаються менше, але вони набагато зручніші зсередини. І от в мене кожен ранок тепер дилема одягати зручні кеди, але не красиві, вже трошки покоцані, хоча їх купував пізніше, чи мої суперкрасиві Nike, які <laughs> мені натирають. Тому я чередую, роблю через раз, бо якщо там три чи чотири дні підряд одягати мої красиві кеди, то від пальців нічого не залишиться. Тому я даю їм можливість трошки відпочити, а потім назад в страждання.
від натирання. Така моя...
Я, до речі, пам'ятаю. Я пам'ятаю сторіс, е, коли ти купив, власне.
<laughs> Я дуже пишався цією подією, я зробив сторіс, це правда.
Е, не <laughs> знаю, чому я так це запам'ятала.
Так. Давай свою другу, е, другу кажу, першу історію.
А, та, в мене перша історія буде така на контрасті з твоєю, тому що вона буде про велику покупку, про покупку квартири, власне.
Ого! Так, Міша, типу, став заробляти нормально, купив собі кеди, Наталя стала заробляти нормально, купила собі квартиру.
А,
Та трошки ти мене цей во, але да, продовжуй.
вибач. Два роки тому, може трохи більше, я купила квартиру в Миколаєві. Тому що я, в принципі, на той час там жила, працювала і чомусь була переконана, що моє життя не зміниться і буде, е, я ще певний час там поживу в Миколаєві, хоча, е, не знаю, маленька безглузда трагедія вже полягала в тому, що я вже на той час думала про остаточний переїзд у Київ, тому що, ну, я постійно їздила туди-сюди, але я вже думала про це ще тоді.
Мгм.
Е, але чомусь, е, вирішила, що купити нерухомість якусь — це в будь-якому випадку хороше рішення. Е, і, е, придбала квартиру в Миколаєві. Вона була невелика, була, тому що я її продала. <laughs> Про це я розкажу трошки пізніше. Е, ну і, власне, е, придбала я цю квартиру.
<laughs>
Ми досить довго її з мамою шукали, дивилися багато варіантів, тому що на ті гроші, які в мене були, а їх було не аж так, щоб багато, це було щось або дуже старе, яке потребувало ремонту, або щось дуже-дуже маленьке. І хоч я тут, типу, планувала жити в ній сама, але все одно я люблю, коли багато простору. І коли ми дивилися якісь, знаєш, квартири там по шістнадцять квадратних метрів, якісь прямо смарт-смарт, то, ну, типу, ми одразу відмовлялися від цього варіанту. Якось ми знайшли непоганий, власне, варіант житла. Це була частина будинку, типу двокімнатна квартира з меблями навіть нормальними, новими, ну, типу, в нормальному стилі зроблений ремонт. Ну, коротше, заходь і живи, в принципі, глобально тобі нічого не треба докуповувати. Власне, ми її купили, я пожила там, я не знаю, десь, можливо, півроку, і потім з'їхала звідти. В тій квартирі жила мама, потім почалася війна, вона поїхала за кордон, ну, типу, евакуювалася, я залишилася працювати в Миколаєві, і моя <laughs> безглузда маленька трагедія в цій історії полягає в тому, що ця квартира стала для мене якимось неймовірним страхом, тому що я на той час жила в іншій квартирі, і тому, ну, типу, та квартира просто стояла, і були обстріли в Миколаєві майже щоденні, і центр міста постійно теж страждав від цих обстрілів, а вона якраз в центрі. І кожен вечір, коли я прокидалася від е, звуків вибухів, Перше, про що я думала, це, типу, о Боже, що з моєю квартирою, знаєш? От, і крім того, що, ну, типу, я там боялася за своє життя, за те житло, в якому я тоді на той час жила, я постійно переймалася ще про ту квартиру, ну, яку я купувала, і яка була для мене якимось таким, ну, типу, чимось моїм, за що я дуже сильно хвилювалася. Кожен день ти просто ходиш туди, дивишся, чи все з нею добре, в ній ніхто не живе, ну, мама так і не повернулася, вона досі за кордоном. І, коротше, ця квартира стала якимось таким тягарем, знаєш, от прям реально. І е, потім я вирішила, що, е, значить, війна, в принципі, змінила філософію мого життя, я вже про це казала в якомусь з випусків. І я вирішила, на що мені тут тягар треба, якщо щось тобі тяжко дається, то треба його відпустити. Боже, якби я так робила з робочими проектами, знаєш, а не з квартирами, було б набагато краще. Е, але окей. Е, ну і, власне, я вирішила її продавати. Це теж був досить довготривалий процес і досить болючий, тому що ти в щось вклав гроші, ти на щось розраховував в цій квартирі, в результаті її просто продав. Ну і виходить так, що я її продала, грубо кажучи, через війну. А друга причина – це, ну, типу, власне, те, що я, ну, мала переїжджати в Київ. Отака от історія. І я, ну, я можу прямо стовідсотково сказати, що це покупка, про яку я шкодую трохи. Хоча це теж був якийсь досвід, як мінімум досвід купівлі квартири.
Ну, в мене таких масивних історій <laughs> не буде, але друга моя історія буде про підписки. Знаєте, онлайн підписки, коли ти підписуєшся, думаєш, та, скільки це там коштує, і забуваєш, а потім в якийсь момент ця підписка або дорожчає, або ще щось стається, і ти такий ой-ой, і знімає гроші, не так, щоб прям катастрофічно багато, але неприємненько. Таке бувало з підписками, коли я переходив з, з одного музичного сервісу на інший, і в мене залишалась стара підписка. Але з останніх найсвіжіших моментів це було, коли я рік тому зробив собі сайт, бо в мене вийшла пісня на Spotify, і я такий думаю, треба зробити мені повноцінний сайт. Пішов в Google сайт-конструктор, зробив сайт, купив домен, все підключив, навозився з цим, але зробив. Там щось було, ну, на перший рік зазвичай там знижка, коли купуєш домен, там щось було триста гривень, я такий, триста гривень не проблема. Купив, а от, і буквально і забув, користувався ним, ну, заходив туди разів п'ять за рік, подивитись, що там, ну, звісно, там нічого не мінялось, бо це сайт-конструктор, воно само не зміниться. Але от цього року, буквально десь на початку літа, мені прийшло повідомлення, що от за тиждень з вас знімуть шістсот гривень плюс якісь додаткові платежі. Я подумав, ну, шістсот гривень неприємно, але, ну, ладно, думаю. А, ніж розбиратися, як це зараз все вимкнути, так і буде.
А потім забув про це, і десь через тиждень приходить сповіщення в Приват двадцять чотири, що в мене знято там щось тисячу сто гривень. Я такий, тисяча сто гривень – це не шістсот гривень.
Ого!
Ну і взагалі я такий подивився, там розписано, що це шістсот базово, плюс там якась додаткова підтримка, ще там щось чотириста п'ятдесят, ще щось, ще щось. Я такий подумав, що це проблемою може стати наступного року, бо я така людина, що чим більше я відтягую відписку від чогось, то потім такий, чим, чим згадувати, як там щось робити, то може вже хай. Так було, м-, власне, цього року, і сподіваюсь, наступного року я не пропущу першу смс-ку і та-, і таки видалю цей домен, відмовлюсь від нього, бо, ну, печально насправді. Я так один раз купував домен, коли ми з, е, друзями, ну, як друзями, з колишніми колегами думали відкривати свою агенцію. Ми придумали круту назву, купили домен, і там було суперкороткий, су-, суперкоротка назва, і тому домен виглядав супер чітко. Але ми навіть не почали робити сайт, я купив його за свої сімсот гривень, <laughs> і благополучно потім він злетів, коли в мене картка та закінчилася, і, ну, тобто закінчився ст-, строк придатності банківської карти, і вони не змогли зняти наступного року, ну це класно, <laughs> бо я би так само, як цього разу, воно б мене зняло, я б сумував би, як цього року. Тому да, тоді мені пощастило, цього року пощастило менше, але хоча б цей сайт, він хоч якось наповнений, там є якісь фоточки, інформація, тому не просто домен, який жодного разу не був використаний, тому хоч так. Але так, підписки в інтернеті — це біль. Netflix, коли в тебе Netflix на чотирьох, а ти його ледь вдвох використовуєш, і є ще пусті слоти, але ти думаєш, що підключати простішу версію не хочеться, бо там різниця маленька, а менше можливостей. І в мене так все, в мене не сімейна підписка на Spotify, я плачу повну ціну, мабуть, один з трьох людей в Україні, які не в сім'ї і платять повну підписку.
Я така ж. Я за Netflix повністю плачу.
О. От бач, у нас, нас таких двоє, значить, може ще й групка людей, можемо зробити стікери і клеїти на машини. У мене, правда, машини нема, але знаєш, як є там клуб там водіїв Хонди, то в нас буде клуб людей, які купили повну підписку і використовують її самостійно. <laughs> Пропоную зробити такий клуб офіційний.
Так.
От, зареєструвати авторське право на нього.
Чудово. Підтримую.
Так.
Е, та, насправді хочу трохи прокоментувати твою історію, тому що я тебе не перебивала, бо коли я слухаю попередні якісь випуски, де я тебе перебиваю, то то жахливо, але якось час від часу мені хочеться якось доповнювати твої історії. Значить, перше, підписки це реально...
По пунктах так перше. У мене пункт, план з шістнадцяти пунктів.
Та, ну я просто, в мене, в мене три пункти.
Перше.
Ні, в мене три пункти. Е, перший пункт – це значить те, що дійсно підписки – це просто біль. Е, в мене колись була підписка на Grammarly, тому що я працювала з англомовними текстами і часом щось трошки там правила в цьому Grammarly.
Мгм.
І в мене була підписка щось на, ем, максимальний тариф, ну, типу, там щось преміум. І якось в мене з картки списали шість тисяч гривень.
Ого!
А це були останні гроші на той час на картці, тому що це була війна, там щось квітень двадцять другого року. В мене був буквально один проект, і я працювала на телеканалі, на якому капець як затримували заробітну плату. Ну, і, типу, в мене реально не аж, щоб було багато грошей.
Жесть.
Але я написала їм листа, ну, типу, офіційного листа на електронну пошту, вказану на сайті, і повідомила про те, що так вийшло, я тут списались кошти, чи можна зробити повернення. Е, і вони зробили мені повернення, і окрім цього подарували мені безкоштовну підписку на півроку через, е, війну в Україні. За що я була їм безмежно вдячна. Просто обожнюю цей сервіс насправді, і дуже якось по-людськи ми вирішили цю ситуацію. А так, в мене теж є дуже багато таких підписок. Я раніше дуже любила грати в якісь мобільні ігри, і я там щось постійно купувала в тих мобільних іграх. Взагалі дурна покупка купувати <laughs> щось в іграх. Знаєш, там якісь, е, ну, типу, в будь-якій грі є якась, е, м, ну, валюта, скажімо так, і щоб...
О, так давай це буде твоєю другою історією якраз. Чи в тебе інше?
Е, окей. Окей, е, добре. Історія про покупки в іграх. Це реально дуже дурна річ, і я не знаю, на що я це робила. Е, причому я перестала це робити десь роки пів тому, бо <laughs> я дуже люблю медичні ігри. Знаєш, де, типу, треба медичні, е, де треба керувати лікарнею.
Медичні? Ого, такі є?
Такі є. Ну, типу, ти, е, керуєш лікарнею, будуєш нові відділення, лікуєш пацієнтів, е, виконуєш якісь там різні завдання, задачі, ну, типу, пов'язані з, е, професією лікаря.
А апарат М Р Т треба купувати за реальні гроші, причому за реальну ціну.
Так, так, так і працює.
Та? Типу, сто двадцять тисяч євро, будь ласка, оплатіть, і тоді в вашій віртуальній лікарні з'явиться М Р Т.
Та, ти Та, ти рано чи пізно, е, доходиш до моменту, коли, типу, знаєш, це така криза в грі, коли ти, типу, не можеш пройти рівень, в тебе, типу, нічого не виходить, тобі не вистачає там два чи три ходи для того, щоб закрити цей рівень. І, власне, там, е, треба покра-, щоб виконати завдання, треба покращити якраз М Р Т, кабінет М Р Т. Е, але оскільки ти не можеш пройти рівень, єдине, що ти можеш зробити, щоб його пройти, це докупити якихось бонусів, щоб пройти його і побудувати те М Р Т.
<chuckles> Ого.
Ну от, власне, я на це витрачала гроші. Ну, я не, я не купувала ж якісь, е, дуже дорогі пакети, там, не знаю, за тисячу гривень, ну, але я купувала щось там по триста, по чотириста гривень, і я за вечір, я за вечір могла списати, там, не знаю, дві тисячі гривень на якусь іг-, ну, типу, цю гру.
Нічого собі. Капець. Жесть.
А, ну, типу, якщо я грала щодня і мені не вистачало ходів, ну, коротше.
Так от навіщо тобі п'ять робіт одночасно? Я тепер все зрозумів.
Зараз я не граю в ігри, бо мені нема коли, бо в мене п'ять робіт. Але, е, вони в мене досі є на телефоні, і там збережений, типу, прогрес, тому що раптом я захочу повернутися, буде образливо, типу, знаєш, ти купу грошей туди вже вклав в ту гру, а потім все з першого рівня починати. От.
Жесть. Нічого собі.
Тому таке. Мгм.
Цікава історія, цікава, нічого не скажеш.
Давай тепер ти третю свою історію.
Третя історія. Моя третя історія буде про <laughs> дитинство. У нас був окремий випуск про дитинство, але в дитинстві, знаєте, часто були, особливо в нашому, на початку двохтисячних, в школах, в столових продавали всякі штуки смачні, там за гроші, якщо пам'ятаєте, там піца була така дивна, маленька, в якій було три шматочки ковбаси, п'ять шматочків цибулі, і все. І всі...
Трошки сиру, знаєш, там так трошечки.
І, можливо, якщо повезе, трошки сиру, і це коштувало щось гривню, дуже багато. За, тоді можна було за п'ятдесят копійок дорослому проїхатись на громадському транспорті або купити морозиво. От так, а піца була гривню. І тоді були ще різні там пластівці, солодощі, які ти купував. Якщо ти купував і ділився з класом, то ти ставав царем класу на десять хвилин, поки не закінчувалися ці пластівці. А, і от були такі рисові палички, чи як вони називались, солодкі, знаєш, такі палички в пудрі, а там були такі самі, тільки з різними смаками, там сир, ще щось, ще щось.
Мгм.
Не знаю, чи можна називати бренд, а назвімо його «Феєрверк». Хто знає, той знає. Дуже споріднена назва, такі палички смачні, сирні, особливо мені подобалися.
Мгм.
І там були призи, якщо пам'ятаєш, пам'ятаєте, слухачі.
Та, та, та.
І там був якийсь топовий приз, там можна було ледь не якийсь модний самокат виграти, а тоді самокат це було прям вау.
Ого!
Щось просто наворо-, велосипеди там якісь були, щось супер наворочене було. Я постійно, там в мене були якісь пластмасові іграшки, дуже такі прості, але я все одно продовжував купувати там раз на тиждень або два рази, коли назбирував грошей, тоді й купував. І от одного разу мені попалося, там, я дістаю, а там папірець заламінований, я такий, що це таке? Починаю читати, а виявляється, я виграв ба- цей баскетбольний м'яч. Це та.
Вау, прикольно.
Та. І ми з мамою тоді їздили взагалі на інший кінець міста, коли кудись просто на відшиб. Вже там, мені здалось, місто закінчилося, <laughs> ми йшли по трасі. Ну, це мої дитячі спогади. Такого, звісно, не було, але десь дуже далеко. А, і ми прийшли в якийсь, типу, офіс на складі, там щось зайшли, показали папірець, нам здали здутий м'ячик, ну, тобто просто його ще ніхто навіть не накачував.
Мгм.
Ми зайшли на якусь заправку, нам там накачали. Це був класний, насправді, спогад, але історія більше про те, що такі умовні моменти, коли ти купуєш щось, очікуючи, що всередині. Це і кіндери-сюрпризи, всім відомі, хеппі-міли туди ж можна додавати, макдональдсівські. Я, коротше, назвав всі бренди, крім <laughs> того, про який веду мову, але принципово не буду називати ці палички. І, коротше, оце очікування, яке постійно ламається, коли ти дістаєш цю пластикову дивну іграшку. Були прикольні, я не хочу сказати нічого поганого, але часто була просто якась діч пластикова, незрозуміла. І коли ти там купуєш щось за гроші, яких в тебе дуже мало і небагато взагалі, ти купуєш, очікуючи щось виграти, і ти розумієш, що ну не буде там велосипеду. Ну він, по-перше, не влізе, а по-друге, ну, буде ця ламінований папірець, і навряд чи на ньому буде написано велосипед. Але все одно кожен раз ти купуєш, щасливими очима йдеш з столової через весь хол вхідний в свій клас, відкриваєш, там якась простенька іграшка не цікава, ти її дістаєш, потім всі з тобою разом їдять ці палички, ти засмучений, потім наступного дня знову йдеш в столову з палаючими очима купувати ті самі палички або щось інше. Але часто були палички саме. Я от запам'ятав саме палички як бренд, який пов'язаний в мене зі шкільною столовою. Бо там ще були насправді якісь батончики, ще щось, ще щось, але от я запам'ятав саме це. Безкоштовне молоко і які там печиво, пам'ятаєш, таке було, як воно називається?
Марія?
Ні-ні-ні, там було таке...
А в мене було печиво Марія з молоком в школі.
Реально?
<laughs>
Ні, у нас було таке класне печиво, воно з молоком прям дуже смачно було. Але молоко виглядало ну <laughs> супер прикольно, коли його наливали, бо там пінка ця все плаває.
Мгм.
І був, а коли був сік, були пряники. І от у мене постійно я чекав дня, коли буде сік, і там постійно розбирали всі апельсиновий сік, залишався якийсь тільки персиковий, не такий смачний, але іноді мені теж діставався апельсиновий сік в маленькому пакетику, і тоді я щасливий пив його з пряником. Ну, але це я вже трошки відхилився від історії.
Це така класна історія, насправді, вона така тепла, я аж сама почала згадувати щось з дитинства. Тому що я теж купувала такі палички з сюрпризами, і я не знаю, скільки коштів я витрачала на це, просто всі свої кишенькові гроші, мабуть. І мені насправді, ну, часто, м, траплялися якісь прикольні призи, але бувало таке, що я там, не знаю, п'ять пачок тих паличок, е, купувала за день, і в результаті там щось була якась одна, знаєш, максимум нормальна іграшка, але це все одно прикольно.
Так. Давай свою третю історію.
Е, моя третя історія пов'язана з тим, на що я витрачаю багато грошей навіть зараз. Е, це блокноти і книжки.
О, це класно. Ну, книжки – це не проблема.
Я обожнюю блокноти.
Блокноти є питаннячка.
Ні, дивись, книжки — це теж проблема, тому що я читаю повільніше, ніж я їх купую.
А, тоді проблема, так.
Е, ну, типу, я можу, е, от перед тим, як їхати в Трускавець, я була в магазині книжковому у Миколаєві, і я за п'ять хвилин обрала собі три книжки.
Ого.
Придбала їх. Ну, і якби жодну з цих трьох книжок я ще не почала читати. Тому <laughs> така історія. До цього, ну, я завжди, не знаю, я дуже прям часто можу зайти в якийсь книжковий, купити капець як багато книжок і потім, не знаю, прочитати якусь, ну, можливо, одну чи дві на місяць. От, зараз я активно шукаю собі збірку поезії Жадана і так і не можу ніде знайти. Я, до речі, в Миколаєві теж дивилася, щось теж немає. Коротше, якась біда.
Шановний пане Жадан, якщо ви слухаєте цей подкаст, будь ласка, надішліть Наталі підписану копію своєї поезії.
Подаруйте мені, будь ласка, збірку.
Вона буде дуже вдячна і надішле вам один зі своїх стікерів нашого подкасту. Ексклюзивний стікер, їх дуже мало, вона обов'язково надішле взамін на збірку.
Так, це правда. <laughs> Ось, е, ну і, коротше, так, книжки я витрачаю багато, але я читаю їх повільно, але з іншого боку, для мене це такий якийсь, знаєш, терапевтичний <laughs> досвід, тому що мені приємно, коли на моїй книжковій полиці багато класних книжок, і я знаю, що, можливо, я не прочитаю їх от прямо тут і зараз, але я це зроблю там через місяць, півроку, рік, або, можливо, навіть я її взагалі зараз не прочитаю, але вона в мене є, і це та книжка, яку я хотіла, і, можливо, я до неї повернусь там взагалі через кілька років. От, е, про блокноти. Я обожнюю писати в блокнотах, і в мене їх дуже багато. В мене там окремий блокнот для особистих якихось справ, окремий блокнот для робочих справ, третій блокнот, де я ще щось там пишу, і не знаю, якісь свої думки чи ще щось. І вони в мене досить швидко закінчуються. І, як правило, закінчуються на красиві блокноти. Знаєш, блокноти, які схожі на звичайний зошит, на такій, типу, пружинці.
Угу.
Е, оце, типу, вони закінчуються найшвидше. Але купую я, як правило, якісь дуже красиві планери. Ну, типу, знаєш, там от на рік, на півроку, які прям дуже дорого коштують, бо вони там, типу, класні, в них там якісь там наліпочки, а вони там на кожен місяць розділені, і там є план на місяць, план на день, ще, коротше, якісь трекери звичок. Я обожнюю просто взагалі планери, геніальні люди їх придумали, і я їх реально веду. Але я не розумію, на що мені їх так багато, тому що, ну, якби ти купив один, ну, то й веди собі один.
<laughs>
Але я, якщо бачу якийсь красивий, я не можу просто е, пройти повз, скільки б він не коштував.
Я пам'ятаю, колись я купила планер за тисячу шістсот гривень, я не знаю на що.
Ого!
Не знаю, він був, він був дуже класний, я його замовляла десь в якомусь інтернет-магазині.
Нічого собі.
Він мені прийшов, я почала його розпаковувати, він такий красивий, і я така думаю, все, з першого числа буду його вести. Ну, він в мене так і лежить, не почати навіть на робочому столі. Але він красивий. Тому, якщо я хочу реально блокнот, в якому я буду писати, я купую щось мега просте. Ну, от, правда. А якщо я хочу щось красиве, ну, типу, я його купую, але не пишу в ньому. І в мене десь колекція, не знаю, з шістдесяти таких блокнотів.
Ого!
Може, може навіть більше.
Нічого собі.
Ну, тобто, дуже велика.
Жесть.
От, і не знаю, я колись хотіла працювати в канцелярському магазині, <laughs> у відділі блокнотів, знаєш, <laughs> консультувати людей.
Мгм.
Тому що, мені здається, я знаю все про блокноти. <laughs> І, ну, типу, це прям дуже люблю їх. Люди, та, люди колекціонують, там, не знаю, якісь марки чи, чи ще щось, якийсь там вінтажний одяг або що, а я <laughs> колекціоную блокноти.
Блокнотний сомельє.
Ну, коротше, отака історія. От.
Це був подкаст.
Безглузда маленька трагедія.
І в наступному випуску ми ще не знаємо, що ми конкретно будемо обговорювати, але є якісь ідеї, тому приходьте, слухайте. Нагадуємо, що в нас є Інстаграм, на який можна підписатися, там є класні фоточки і відео. Є посилання на статті про нас в медіа, саме так про нас писали у засобах масової інформації на хвилиночку. Гарного вам дня, вечора, ранку, не знаю, коли ви це слухаєте. Підтримуйте одне одного і підтримуйте зе ес у.
Бувайте.